Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог є любов, Бог любить людей. І Він цьому не змінюється. І Ісус Христос, Він Господь. Той, хто переміг смерть, той, хто відкупив нас, людей, від прокляття закону. Прокляття духовної смерті, немочі, хвороби, ніщити. Ісус Христос, той, хто воскрес із мертвих, щоб кожен віруючий в нього не загинув. Бог любить людей. І Він цьому не змінюється не на секунду, не на якусь соту даже долю секунди. Тому ми, люди, просто так не гинемо. Бог завжди кожній людині дає можливість покаятись, дає можливість прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Біблія говорить, Він довго терпить нас. І Він не дивиться на ліца, Він не ліцеприятний. Нема такого, що хтось йому подобається, а хтось ні. Тому Біблія говорить, що без віри догодити Богу неможливо. Без віри. Віра приходить від слухання Слова Божого. Бог завжди відповідає на віру, Бог завжди реагує на віру. Він бачить серця людей. Для нього важлив наш дух. Людина є дух, маєш душу, живеш в тілі. Ти не просто тіло. Хто сьогодні вчить, що тіло може жити вічно? Глупость. Глупость, і ще раз кажу, глупость. Видумки людські. Люди питаються щось говорити те, в чому вони не розуміють, вторгаються в те, чого не знають. Біблія говорить, тіло воно тліє, а дух живе вічно. Істинна людина – це є дух. Ти маєш душу і живеш в тілі. Тіло, тіло – це не істинний ти. У тіла є почуття, а природа людини, вона в дусі. Тіло без духа мертво. Тобто дух дає життя тілу. Ну, це інша тема, але я зробив тут акцент на дусі людини, щоб ми розуміли, що людина є дух. І віримо ми Богу духом. Або Біблія ще говорить, скритий від фізичного глазу чоловік – це дух людини. Ти маєш душу, душа – це разум, воля, емоції. Да, це частина духа. Но душа не народжується згори. Народжується згори дух людини. Тобто, з'єдну, той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом.
Тому ми віримо Богу не душою, не тілом, а духом, серцем. Да, Біблія ще називає дух людини серце. Серцевина, внутрішність людини. Скритий від фізичного глазу. Це не те серце, що качає кров по тілу. Алілуя. Біблія ще Павло каже, що по внутрішньому чоловіку нахожу задоволення в Слові Божому. Хоч мой, моя внешня людина, вона тліє, а внутрішня обновлюється по образу Ісуса Христа. І так, без віри догодити Богу неможливо. Хтось каже, що ми догождаємо Богу таки? Ні. Догодити це означає, що ми живемо вірою. Щоб щось прийняти від Бога, нам потрібна віра. Бог хоче давати свою любов. Він може це робити. Він є любов'ю. Бог хоче давати допомогу. Бог хоче відповідати на молитви людей. Бог хоче допомагати, да, я вже це сказав. Бог хоче спілкування з людиною. Бог хоче, щоб Господство Ісуса проявляло в житті людей, щоб Ісус Христос був цілителем для людей, забезпечителем, щоб благословення Господнє працювало в житті людей. І для цього нам потрібна віра, щоб все це прийняти від Бога, щоб це, це здійснити, нам потрібна віра. Віри, віримо ми серцем, а устами сповідуємо, вчинками ми підкреплюємо. Ми живемо вірою. Алілуя! Да, це є воля Божа, щоб ми, люди, жили вірою. Бог не є недоступним Богом. Бог не є тим, з ким трудно щось договоритися. Ні, віра. Нам потрібна віра. Ми живемо вірою. Не просто знанням, а вірою. Вірою в серці, віра від Слова Божого. Вірою ми приймаємо Духа Святого. Вірою ми очікуємо прояв Духа Святого, як дари Духа Святого. І це реальна історія. Одні люди в церкві дійсно в одне служіння вони вірою почали співати Богу пісні. Вони повірили, що Бог зараз тут, з ними. І вони реально побачили прояв Божої слави на служінні. Дійсно проявились деякі дари Духа Святого.
Через неділю на наступне служіння просто ці люди подумали, що проявила сила Божа із-за того, що вони співали ці пісні і якось себе поводили. І вони опять почали співати ті ж самі пісні і якось там себе поводити. Ну, не було такого проявлення. Вони на наступне служіння так зробили, на четвертий раз, п'ятий раз. І потім опять-таки на шостий раз вони, не осознаючи цього, включили свою віру. І опять були дари Духа проявлення Божої слави. І вони подумали, от ми прорвалися. І придумали таке служіння, як прорив. Ну, є віра. Да, ми можемо сказати, ми прорвалися, ми пробилися вірою, а не за того, що ми щось робимо, думаючи, що із-за того, що ми щось робимо, буде. Да, ми робимо щось, але ми робимо вірою. Ми співаємо псалми вірою. Ми на служінні ми збираємось вірою. Віримо, що Ісус посеред нас, що Бог з нами. Вірою ми дійсно очікуємо прояву Духа Святого, як дари Духа Святого. Тобто ми самі від себе не можемо цього видати. Дух Святий діє, як йому завгодно, як Він хоче. А вірою ми це приймаємо. Ми віримо Слову Божому. Ми не просто віримо в те, що нам говорять люди, а ми віримо Слову Божому. І коли ми чуємо дійсно проповідь Слова, вчення Слова, віра приходить, віра зростає, віра зміцнюється. Тому дуже важливо дійсно сьогодні чути проповідь Слова, а не просто якісь людські переконання, науку. Всьому своє місто є. Алілуя! Ми живемо вірою. Вірою ми змінюємо факти, вірою ми здійснюємо господство Ісуса, вірою, яка приходить від Слова, яка є в нашому дусі, яка освобождається через наші слова і вчинки. На землі воля Божа, як на небі. Алілуя! Віра – це да, не завжди миттєвий результат. Це не завжди зразу щось миттєве повинно з'явитися, проявитися.
Халілуя. Халілуя. Ми приймаємо благість вірою, ми приймаємо милість Божу вірою, ми приймаємо любов Божу вірою, вірою ми сповідуємо Слово, вірою ми очікуємо здійснення Божих обітниць, вірою ми віримо, що Ісус з нами. Вірою в Слово Боже ми віримо, що церква – це тіло Ісуса Христа. Вірою ми приймаємо Ісуса Христа як Господа і благословіння Господнє. Вірою ми приймаємо все те, що зробив Ісус. Алілуя! Ми живемо вірою во ім'я Ісуса. Амінь.